Ходити через вулицю Шевченка тепер не лише незручно, але й небезпечно. Тут на голову падають дерева. Щойно вітер дмухнув сильніше, ця липа одразу опинилась посеред вулиці. У небезпечній ситуації місцеві мешканці винуватять комунальників. Мовляв, ті, коли рили тут траншеї, пошкодили коріння дерев.
Правильно роботи виконували. Вони коли рили ці котловани, вони ж підривали ці коріння, тому подібне. Я не заперечую, щоб дерева зрізали. Ця вулиця називалась колись Липова, тому що липи тут були. Є які погані дерева, звичайно, я згідний, хай зрізають. Але якщо б вони посадили на це місце, як положено, товсті дерева, привезли це в горщиках, закріпили їх. А вони посадять такий патичок і запхають три дранки, прив'яжуть три шнурка і думають, що воно має стояти.
Між тим у комунальників своя правда. Кажуть, замінити старі мережі і не пошкодити коріння – завдання нереальне. Зате нині на цій вулиці по-новому провели газ, каналізацію та телефонні кабелі. За декілька днів обіцяють взятися і за липи, щоправда, лише аварійні. Таких тут з десяток. Є й інші плани.
Зараз нормально йде налажена робота. Підготовчі роботи цього тижня ми майже всі закінчуємо і підготовлюємо вже під плитку.
Щоправда, коли вулицею Шевченка місцеві мешканці крокуватимуть безпечно, наразі невідомо. Єдине, у чому комунальники певні – завершити усі ремонтні роботи до Дня Незалежності, як те в один голос обіцяли міські та обласні можновладці, не вдасться. Іван Ненчук, Віталій Магалатій, новини 402.